Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. Будемо казати, по їстивні гриби. Сьогодні понеділок, сім годин тридцять хвилин і високогір'я Карпат. І узнаємо ми сьогодні, що робиться на цій ділянці лісу. Я тут не був давненько. От спробуємо, спробуємо щось знайти. А сьогодні другого вересня, це точно, бо вчора було першого. От і що ж, почалася осінь. Будемо надіятися, що в цьому місяці вже підуть білі гриби масово. Ось у нас із числа перших білих грибів. До того також були білячки, лише дрібненькі. Значить, грибок буде. Я казав, що грибок буде. Ох, яка краса. О, це вже грибок. Що такий молодий знайшовся нам. Так. Поки що дрібненькі білі знаходяться. Отакі. Поки що самі молоді знаходяться грибочки. Ну це добре. Добре, значить буде грибок. Ось це мені подобається. О. Значить, є більше. Ножка хробочлива. Ось червоняк, який виріс. О, червонячок. Вроді непоганий. А там який потужний білий. Його здалека видно. То, що він потужний, то потужний.
О, здається, він з вигляду непоганий. О, і мишка його пробує. Що ж, і ми попробуємо. Ух, тверденький, але зламається. О, суперовий. Ще який грибок непоганий. О, хто помітив, я сьогодні не рахую. О, з вигляду непоганий, а так покоцаний хробаками. Який чорнобривець. О, я не договорив, чого я не рахую. Я не рахую, бо дрібні нема що рахувати. Вроді десяток дрібних є, а ваги нема. І нема що показати. Ой, які ще білячки виросли. Так. Оці во. Хробачливий. Оцей. Також підгниває щось не дуже. Не, якість їхня. Оцей. А також. Також не дуже. Ось ще який білячок. Давно я їх тут не знаходив. Але виросли. О, один такий о, непоганий. Ну, ось ще один. О, який у нас ще білячок. І, і так, будемо переїжджати на іншу ділянку. Може, на іншій ділянці щось краще з грибочком. Тут радує те, що є молодняк. Не так масово, але є.
І якби падав дощик, упав гарний грибний, то грибів би було досить багато. А так трохи, трохи засуш, засушливо. Трохи засухло. Ну нічого, благо і то, що він десь появляється на світ Божий. А ще який білячок. Ось він. Ой, які червонячки. Берем один і ось другий. А ще який білячок. Ще який непоганий. Ми ще не приїжджали. Ми тільки сходимо. Зайшов вже на, зайшов я на іншу ділянку лісу. І от пройшло хвилини три. І от перший білий. Появляється і тут нібито молодий грибок ось. Який худенький, літній. Але білий. Дивлюсь і не знаю. Вроді білий. Е, білий. Білий. Ось не як ще один. Неподалік. Ну, ножки хробочливі. Ще тут такі два білячка. Один, а ось другий. Другий він вже не другий. Він вже не добрий. А цей треба дивитися. Який грибок чекав на мене. Ось він.
То двойний, спарений. Ось які ще білячки. Гарні. З вигляду, ех, то й твердовата ніжка. Так. А тут ще один. Також вроді непоганий. Ще який білячок. О, ножка тверда. Непоганий. Ще який появився. Потужний. О, цей потужний грибок. Дуже класний. То вроді непогано, друга ділянка. О, але гриби якісніші, як на першій ділянці. Знову непоганий. О, щось задовго я тебе вишукував. То хвилин двадцять, мабуть. О. Ножка, як завжди, хробачлива. От і завершили ми сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід більш-менш вдався. Щось трошки ми підзбирали, хоч грибок і частково хробачливий. От показую результат. Ось такий у нас результат білих грибочків. Знайшов, ну, може, штук вісім червонячків, вони залишились в машині. От, ну, а вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у мене, більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство. Бережіть його, не засмічуйте його. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.